І ось ця жіночка каже: 70%. Ось, значить, я відчуваю, що моє життя присвоєно мною всього на 70%. То 30% там відстає. І це ми вже підняли рівень. Значить, ми піднімаємо, піднімаємо, коротше, прокачали ми до сотки. Людина відчула, що вона взяла своє життя і одразу, я помітив, як обличчя помінялось, але після практики, ну, звісно ж, ми там завершуємо цю практику, я беру фідбек. Тобто, як людина себе почуває, що в неї змінилося, як карти помінялись. І це було просто неймовірно. Це обличчя помінялось, тобто структура обличчя помінялась. Ці очі яскраві, сяючі, натхненні, вона почала посміхатись, з неї почала йти енергія, і вона каже, у мене в голові посвітлішало, я бачу, ну, умовно ширше, я відчуваю цю енергію. І я така звільнена, і у мене між моїми батьками з'явився простір. А людині, ну, я не буду казати скільки, давайте так, 40 плюс. І це такий кайф. І це в контексті того, що людина взяла ось цей новий досвід, вона не загальмувала себе, як це зазвичай буває, коли нам страшно йти в якийсь досвід, особливо якщо він був травмуючий.